Для учнів шостого класу в школі створили гурток пластунів. Гурток відвідують десять дівчаток і N хлопчиків. Середній зріст дівчинки сто сорок дві цілих п'ять десятих сантиметрів, а хлопчика сто сорок один сантиметр. Визначте N, якщо середній зріст дитини, яка відвідує гурток, дорівнює сто сорок одна ціла п'ять десятих сантиметрів. Середній зріст дитини, яка відвідує гурток. Да, визначте N. Що таке середнє значення? Це сума поділена на кількість. Напишемо середнє – це сума поділена на кількість. Середній зріст дівчат сто сорок два з половиною сантиметри і дівчаток десять. Отже, знаючи середній зріст дівчаток, дивіться, сто сорок два з половиною, ми можемо знайти суму, сумарна, сумарне число чому дорівнює, а, і ділимо на кількість, а їх десять. Отже, звідси знаходимо, що е, сумарно в нас буде сто сорок два з половиною множимо на десять, перенесли кому, буде тисяча чотириста двадцять п'ять. Для хлопчиків середній зріст сто сорок один сантиметр, кількість хлопчиків N. Ділимо на N. Отже, звідси сумарно це буде сто сорок один. сто сорок один N. Середній зріст дитини, яка відвідує гурток, сто сорок один з половиною. Отже, сума в нас тисяча чотириста двадцять п'ять дівчатка, хлопці сто сорок один N, ділимо на кількість дівчатка десять, хлопці N, десять плюс N. Їх загалом, і це дорівнює сто сорок один з половиною. Розкриваємо як пропорцію, отже, добуток крайніх членів тисяча чотириста двадцять п'ять плюс сто сорок один ен множимо на один, число не зміниться, а сто сорок один з половиною ми множимо на десять плюс n. Так, тисяча чотириста двадцять п'ять додати сто сорок один ен пишемо без зміни, а тут перемножаємо сто сорок одну цілу п'ять десятих множимо на десять, збільшуємо число в десять разів, перенесли кому, додати сто сорок одна ціла п'ять десятих ен. N в одну сторону, без n в іншу. Отже, сто сорок один ен, далі переносимо з правої частини, змінюємо знак на протилежний, відняти сто сорок одну цілу п'ять десятих ен дорівнює тисяча чотириста п'ятнадцять без зміни, бо знаходиться праворуч від дорівнює, а тисячу чотириста двадцять п'ять переносимо, змінюємо знак, відняти тисячу чотириста двадцять п'ять.
Віднімаємо мінус нуль цілих п'ять десятих n дорівнює мінус десять. Ділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус на мінус дасть плюс. десять ділимо на нуль цілих п'ять десятих, отже сто ділимо на п'ять буде двадцять. Відповідь двадцять хлопчиків, отже, хлопчиків двадцять.